Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео. Я приготувала для вас щось новеньке та досить нестандартне для мого контенту, бо ви знаєте, напевно, що я обожнюю нішові аромати, бо є велика вирогідність знайти щось цікаве по звучанню, нове, можливо, унікальне навіть, артистичне та не схоже ні на що інше. Дизайнерські парфуми також можна зустріти в моїй колекції, напевно, не так багато, як таких більш нішових варіантів, бо я більш прискіплива до люкса ринку, а ось недорогих парфумів в мене небагато. Але я нещодавно була дуже натхненна класичними парфумами, які можна знайти в магазині типу Єва, Простор, я не знаю, чи ще інші магазини мають ці парфуми, просто класику, яка, можливо, перенесе когось в молодість або, можливо, навіть в дитинство, як мене. Тому я сьогодні вирішила поділитися з вами саме такими п'ятьма елегантними, але недорогими парфумами, які можна придбати за магазину в більш таких, знаєте, презентабельних магазинах, а які доступні по ціні і, можливо, легше знайти. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, якщо вас цікавить ця тема. Уся корисна інформація буде в описі до цього відео, перегляньте її і, а вже ж, залиште під ним величезну вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, давайте розпочинати. Ну що ж, напишіть мені, будь ласка, який парфум носили ви десь так двадцять років тому. А я хочу розпочати з аромату, який для мене просто канонічний, як на дев'яності, Cheap and Chic від Moschino. Це легендарний парфум цього бренду в флаконі, який досі дуже стильовий. Мені неймовірно подобається цей аромат, який носила моя тітка, коли я була маленькою. І ви знаєте, я була схиблена на парфумах ще з дитинства. І коли я відвідувала друзів або е, якихось родичів, я завжди питала, де їх аромати, бо мені було е, цікаво знаходити щось новеньке, і це був її аромат, який випустили в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли мені був тільки один рік. І от напишіть, чи ваша мама, чи ви, чи, можливо, хтось з друзів його носив, бо це був парфум, мені здається, взагалі декади. Це досить свіжий парфум, в ньому є флоральні ноти, але вони не такі, як ось, наприклад, зараз дуже виразні, знаєте, можна відчути їх окремо. От жасмін, тубероза зараз дуже популярні, правда? Раніше це була прям добірка з різних нот, які були складені в один гармонійний акорд. Тут ми маємо фрезію, це дуже популярна нота для тих часів, вона така дуже свіжа, натуралістична і легка.
Потім ми маємо тут півонію, сайкламен, також дуже типова нота для того часу, фіалку, яка тут не зовсім так відчувається, жасмін, неіндольний, навіть яко, якоїсь троянди тут а, трішки є, але взагалі це більш про мускус. Знову ж таки, не такий, що прям вау, мускус дев'яностих, я розум... думаю, що ви розумієте, про що я. Ні, він аромат чистоти, але з натяком, в ньому є щось таке особливе, і це його робить е, унікальним, бо він не схожий от ні на що інше. Навіть зараз чомусь не роблять парфуми, які б звучали саме так. Тому я думаю, це для тих, хто любить класику, але має гарне почуття гумору і таку, знаєте, дуже неординарну особистість. Супер крутий аромат. Мені подобається, що вони зовсім не змінили його звучання. Це дуже круто, бо часто парфуми змінюють, перетворюючи їх на вже не, знаєте, те, з чим ми знайомі, що ми любимо, міняючи формули, змінюючи інгредієнти, а вже ж парфум може часами втратити цю харизму і взагалі те, за що ми його цінуємо. Але це не торкається жодних сьогоднішніх парфумів. Ось наступний аромат, до речі, я носила, коли переїхала в Німеччину, це було багато років тому. За рік до цього мені подружка в Україні подарувала Green Tea, це класика від Elizabeth Arden. До речі, дуже недорогий. Якщо ви любите свіжачки, такому, знаєте, дуже цитрусовому стилі, він неймовірно освіжаючий. Це начебто і зелений чай, але це для мене більш, знаєте, такий не дуже насичений зелений чай, до якого додали багато лимону, бо тут неймовірно яскраві цитрусові ноти, є трішки і флоральних аспектів, щось там і в базі, зелень, трави, амбра, мускус, але от він прям про зелене листя і сок лимона. На теплий день окей, але, як на мене, зараз є більш цікаві варіанти в такому стилі. До речі, чи знаєте ви, хто створив цей легендарний аромат? Бо це також, а вже ж класика, яка впізнавана, вона не дуже довго тримається. А нос цього аромату – це Курдіжон, який має зараз вже свою парфумерну лінійку. Тоді в дев'яностих, в дев'яносто дев'ятому році, мені здається, це був його дебют. Зараз в нього є дуже схожий аромат, <laughs> але за багато дорожчу ціну, тому я його носила, відносила, напевно, повертатися не буду, але напишіть, чи ви досі його носите. Для себе я відкрила ось такий новий аромат під назвою Red Jeans від Versace. Чесно вам скажу, я з ним познайомилася, можливо, ну от буквально декілька місяців тому, коли шукала гарний такий фіалковий аромат в стилі Трезор, щось дуже пудрове. І Red Jeans, недорога, дуже така гарна опція для тих, хто полюбляє парфуми, які були пудрові і фруктові. Оце для мене точно ностальжи. Тут є персик і абрикоси. Я відчуваю більш абрикоси, бо для мене персик, він більш насичений, смачний, знаєте, соковитий. В абрикоса трішки інша а, текстура, він такий м'ясистий, велветовий. Тут є роза, я відчуваю більш фіалки, і, і вона створює відчуття цієї помадності. І це дуже гарний, не прям так, щоб супер цілий день тримаючийся аромат, але ось його відчуваєш, і мені він дуже подобається, можливо, через те, що коли я була маленька, чомусь я його не помічала в, ну, в своїй бульбашці, так, ніхто його не носив, я не бачила його в магазині, але ось мені цікаво, якщо ви от пам'ятаєте його з дев'яностих, бо він вийшов <laughs> в рік мого народження, то напишіть мені, будь ласка, бо я, от правда, чесно вам зізнаюся, відкрила його для себе нещодавно, тому для, він для мене точно не якийсь застарілий, і я його для себе відкрила, ношу з задоволенням. Якщо ви полюбляєте гарні пудрові жіночні аромати, я думаю, він вам повинен сподобатися. А ось парфум вже з двохтисячних, який я обожнювала, бо моя мама носила Амор Амор від Кашарель. Хто пам'ятає цей неймовірний аромат, бо він супер потужний, боже, такий яскравий, такий впізнаваний. Мені здається, Амор Амор був усюди. Зараз, я думаю, де, деяким людям він буде навіть too much, але тоді, боже, це був найкрутіший парфум. Він неймовірно соковитий, такий смачний, неначе то ви так прям вгризли в цей спілий помаранч. Тут є багато цитрусових і таких прям дуже освіжаючих нот, типу грейпфрута, тут є а, ці чорні ягоди, абрикос, знову ж таки, різні квіти, бетонка, ваніль. І він прям такий, ну, не те, щоб як зараз, знаєте, така відверта гурманіка, прям нагадує певні смаколики. Він все, все одно парфум, от це парфум, але прям неймовірно потужний. Прям, мені здається, це було парфумерне я мільйонів. <laughs> Напишіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте Амор Амор. Я впевнена, що він не усім подобається, бо в нього прям помітний, яскравий і досить домінантний характер, як ви думаєте? Але через усі мої, знаєте, якісь ем, дитячі спогади. І взагалі мені дуже подобається цей аромат. От немає йому прям альтернативи. Мені здається, це дуже а, крутий варіант, якщо будете в магазині, навіть якщо ви його не хочете купувати, просто нанесіть на себе і а, ви перенесе, перенесетеся у часі. Ну, а парфум найновіший з цієї добірки, хоча був випущений у дві тисячі п'ятнадцятому році, тому а, ну, не такий, щоб новий, це Nivea. Якщо ви знайомі з їх продукцією по догляду за шкірою, то ви знаєте їх прямо дуже впізнаваний аромат, пудровий, кремовий, лосьйону для шкіри, крема для тіла, насичений, досить свіжий. І вони створили парфум з цим ароматом. Якщо ви полюбляєте лагідні аромати, ви навіть не хочете, щоб це був якийсь, знаєте, впізнаваний яскравий парфум, а просто хочете звучати чисто. Аромат чистоти, доглянутості за собою можете з легкістю затестити в магазині, як і усі ці парфуми, про які я вам сьогодні розповіла. Ви знаєте, в мене не дуже велика колекція більш дешевих або бюджетних ароматів, тому мені була ця тема цікава. Якщо вам теж, то, будь ласка, залиште під цим відео величезну вподобайку, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити а, наступні відео. Якщо, а вже ж хочете більше добірок а, з бюджетними ароматами, то пишіть, будь ласка, теми, які вас цікавлять, ідеї. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі, бо вони допомагають моїм відео. А на цьому я бажаю вам гарного дня, тримайтеся, не слухайте занадто багато диванних експертів або псевдоекспертів. Ну і слава Україні! Па-па!